Всім привіт! Всім привіт, всіх вітаю. Мене звати Дмитро Литвинов, я підприємець, методолог і в освітньому бізнесі вже більше ніж 12 років. І я допомагаю експертам спаковувати їх знання в інфопродукти, в освітні продукти та продавати на великі чеки їх послуги і ці продукти. В цьому відео я коротко розповім про курс, як легко та швидко створити свій онлайн-курс за 7 уроків за допомогою AI, інструментів штучного інтелекту і спеціальних AI-агентів та почати заробляти від 2000 доларів вже з першого місяця, без продюсерів, без команди, без хаосу. Створювати курси ще ніколи не було так просто. Ми знаємо, що люди можуть бути дуже обізнані в своїй ніші, горіти тим, що вони роблять, але просто вони можуть не вміти створювати з цього навчальні продукти і курси. І вони не повинні бути методологами, продюсерами, не повинні вміти розпаковувати свої знання та досвід. Тому ми з командою створили цей практичний міні-курс, щоб показати, як за допомогою спеціальних AI-інструментів, AI-агентів створити свій курс, наповнити його якісним контентом, більше того, прописати своє позиціонування, свій бренд так, щоб вас хотіли купити, швидко порахувати фінансову модель та почати продавати. І цей міні-курс, цей практичний курс ми створили для експертів, психологів, вчителів, майстрів ремісничих професій, методологів, продюсерів, блогерів. Тобто для всіх тих, хто хоче перетворювати власні знання на онлайн-продукт і заробляти віддалено. Для спеціалістів, які прагнуть систематизувати свій досвід, створювати освітні продукти без технічної команди, а також для консультантів, що запускають, наприклад, свій перший продукт. І для майстрів, які працюють руками і хочуть навчати інших. Наприклад, за цією методикою створюють курси, міні-курси, б'юті та велнес-майстри, нутриціологи, фітнес-тренери, йогіни, мамочки створюють курси про вагітність, підготовку до родів, виховання, психологи створюють курси по стосунках, по типах материнства, адаптації в еміграції. Нумерологи, астрологи, блогери створюють також свої курси на свої тематики. І якщо ви продюсер, якщо ви методолог та створюєте курси для інших, це взагалі ваш золотий час. Тож, як упакувати свою експертність в продукт та почати продавати свої знання без довгих курсів, без методологів?
Покрокова інструкція зашита в цю програму. Цей міні-курс – це не теорія, а чітка така методологія: подивись, зроби, подивись і повтори. Ви відразу дізнаєтеся, як використовувати AI-агентів і крок за кроком втілювати ці ідеї в ваш курс, в створення вашого продукту. І кожен урок побудовано в такий спосіб, як такий покроковий гайд з готовими підказками. Готові AI-промпти, унікальні ці агенти, про яких я кажу, вони допоможуть швидко розробити матеріал курсу. І заняття побудовані так, щоб AI-інструменти стали вашими помічниками, вони генерують ідеї, вони генерують тексти, дизайн, маркетингові рішення замість вас. В результаті у вас прописана програма та структура уроків. І прописано це так, що це сприймається легко. Клієнти отримують задоволення від проходження вашого курсу. Друге, згенерований контент та практичні завдання у вас готові. Ви знаєте, як наповнити програму сенсами, контентом, цікавими практичними завданнями. І, як я й казав вище, у вас готове позиціонування експерта, ваш унікальний офер. Ви знаєте, як заявити про себе, прописати свій особистий бренд. Окрім того, ми пішли далі і зробили спеціальний урок, на якому ми розраховуємо фінансову модель та фінансовий план. У вас є план продажів, і більше того, він пов'язаний з тим, скільки вам потрібно заробляти для вашого життя, скільки ви там хочете, які цілі собі ставите для закриття бази і своїх бажань. Ви отримаєте спеціальну фінансову модель, канву, яку ви заповнюєте по інструкції. І також ви отримуєте інструменти та моделі продажів, тобто розуміння, де розмістити свій курс, як видавати доступ, як отримувати перші продажі. В результаті ви маєте зрозумілу модель продажів, знаєте, звідки беруться клієнти, як системно їх залучати у свій курс і продавати свої програми. Таким чином, ви опановуєте не просто методологію створення курсів, а ви опановуєте AI-технології для швидкого створення курсів і контенту, сценаріїв проведення з програмою, уроками, матеріалами, платформою та починаєте його продавати. Ця програма складається з 7 уроків. Що в них входить і що фактично ви отримуєте. В першому уроці ми описуємо ідею продукту та вашу експертність. Це так звана легендарна розпаковка. Ви дізнаєтеся, як розпакувати та структурувати свої знання і цінності через спеціального агента-розпаковщика експертності, як скласти ідею курсу, за яку люди справді готові платити. Бонусом отримуєте цього AI-агента-аналітика, розпаковщика експертності плюс унікальні промпти. На другому уроці Разом з нашим AI-агентом ви сформуєте опис своєї експертності, тобто хто я. Таке унікальне позиціонування, навіть якщо ви раніше не вміли продавати себе словами, то наш AI-агент чітко допоможе це сформулювати. Ви зрозумієте, як заявити про себе так, щоб у вас хотіли купувати, так, щоб ви відрізнялися від того поля експертів, які вже є на вашому ринку. В результаті у вас є не тільки це позиціонування, опис вашого бренду, а є матеріал, який ви можете використовувати як основу для шапки профілю в соціальних мережах, як для лендінгу, опису вашого професійного досвіду, професійної біографії, щоб впевнено просувати себе і знайти своїх перших або нових клієнтів. Переходимо до третього уроку. В третьому уроці ви створюєте внутрішнє серце свого продукту, свого курсу, внутрянку. Ми формуємо навчальну корисну частину вашого курсу. Тут ви дізнаєтеся про 5 форматів онлайн-продуктів, як зробити логіку вашого курсу зрозумілою і такою, що утримує увагу. Ми це врахували, створюючи наших AI-агентів. Ви розумієте, як наповнити програму контентом, який зайде вашій аудиторії, він буде цікавим. І того ви зрозумієте, як зібрати зі своїх знань щось конкретне, за що люди реально готові платити. Переходимо до четвертого уроку. На четвертому уроці ви перетворюєте свою цю експертність, свій досвід в сформовану програму, в таку цінність, так, вже такі візуальні матеріали, презентації, відео, які формують реальну цінність і результат для клієнта. Тобто у вас готовий навчальний контент, той, що бачить клієнт після покупки. Ви самі 100% купували навчальні освітні продукти, і ось ви бачите відео або бачите видачу курсу там, в Telegram-боті, наприклад, чи на якійсь LMS-платформі. Тобто це те, що клієнт бачить вже після того, як він це придбав. І ваш продукт виглядає професійно, має цінність і створює класний ефект на ваших клієнтів. На п'ятому уроці ми переходимо до теми упаковки курсу, тобто на цьому етапі ви навчаєтеся виводити свій продукт у світ. Простими словами, це те, що бачить клієнт до покупки, коли приймає рішення. І разом з нашим AI-агентом ви оформите обкладинку продукту, або там PDF-презентацію, або сторінку, тизер і так далі. Зрозумієте, де розмістити свій навчальний продукт для продажів і оберете свій формат запуску на мінімалках чи на максималках. На мінімалках, як ми кажемо, це як на колінці, так, щоб протестувати продажі з невеликим бюджетом. І таким чином ви маєте вітрину свого продукту, куди вже можна вести трафік і приймати перші заявки. Передостанній урок, шостий урок, це якраз урок про створення фінансової моделі та постановку цілей. Ми поєднуємо особисту фінансову модель з бізнесовою. Тобто ви отримаєте шаблон складання своєї особистої фінансової моделі і шаблон фінансових планів для бізнесу, на які суми ви хочете продавати свої курси і яку кількість потрібно вам ваших інфопродуктів чи вашого курсу продати, щоб заробити чи ті інші гроші, які ви плануєте. З інструкцією, як це заповнювати. І останній урок, сьомий, це урок, на якому, звісно, ви навчитесь будувати шлях клієнта від знайомства до покупки. Зрозумієте, як працюють різні моделі продажів, як запустити їх навіть з мінімальним бюджетом, як побудувати воронку продажів на мінімалках, як обрати джерело трафіку, звідки будуть йти клієнти, як налаштувати рекламу на мінімалках і отримати перші заявки. Тут вам в цьому допоможе наш AI-агент, який надасть вам всі ці інструкції. Ми його називаємо Sales Scripter. І плюс отримаєте чек-лист моделей продажів, шаблонів воронок для різних форматів. Підсумовуючи, дуже велика цінність, яка обумовлена ще й тим, що всі скрипти, промпти агентів ми розробляли на базі нашого багаторічного освітнього досвіду, методології створення навчального контенту, враховані всі принципи побудови і навіть викладання, щоб людям було цікаво, структурно і цінно. І насправді цінність цього продукту дуже висока. Але зараз ми даємо можливість спробувати цей продукт, цей практикум по створенню курсів на особливих умовах. І якщо ви дійсно хочете створити свій навчальний продукт за допомогою AI за тиждень, максимум 2 тижні, ловіть цю можливість зараз всього за 570 гривень. Це реально круті умови, враховуючи наповнення курсу, легкість та швидкість впровадження цих знань. Ви будете в захваті. Ми, чесно кажучи, самі в захваті від того, що ми створили. І починайте заробляти на власних знаннях. Без продюсерів, без команди, без хаосу, без довгих курсів. Ось так. Під цим відео ви побачите кнопку, де ви зможете зареєструватися на цей практикум. І побачимось на практикумі. Всім дякую!